Всім привіт! двадцять третє листопада. Osmia Volyn вітає вас, неділя. Так, для початку, будь ласка, нагадування. Хто ще не накрив сіткою а осмій, зробіть це терміново, тому що зараз, коли вже вкривається трішки снігом земля і мало де видно птахам їжу, як брати, будуть робити вам шкоду. Тому хто полінувався, закрийте. От у мене сітка теж є, просто зараз <clears throat> займаюся розколупуванням коконів, продовжую. А не хочете накривати сіткою, будь ласка, забирайте їх звідси, тому що будуть пташки їх длубати. А, да, зараз знімаю відео трошки в ширшому форматі, дякуючи Ігорю, підписнику з Луцька, який підказав, каже, що ти вертикально знімаєш, а не горизонтально. Ну, думаю, якось і не задумувався. Але в цьому випуску я би хотів а, розказати, зараз дуже актуальна інформація з точки зору трубок, діаметру трубок. А, я коли підписникам своїм завжди говорив якісь діаметри, і коли я розказую про діаметри, я маю на увазі внутрішній діаметр трубки. А для руфи, для карнути, давайте про відмінності поговоримо. А для руфи, звісно, для руфи вона менша, їй достатньо навіть трубки внутрішнього діаметру п'ять міліметрів. Можливо, навіть і чотири, але я чотири ще не бачу, п'ять. А від п'яти там, до сантиметра, від п'яти міліметрів, да, від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Так. Якщо ж брати карнуту, то карнута вже, от давайте зразу заміряємо з вами, то вона вже йде там від шести-семи міліметрів, це внутрішній діаметр, якщо взяти. Ось, це вже тут карнута. А, я бачив, що попадалась карнута і маленька, а, в дуже там п'ять внутрішній діаметр трубки, але це випадковість. Отже, руфа, а, вона може гніздуватися і в отвори маленькі п'ять міліметрів, і великі сантиметр, сантиметр і два міліметри і тому подібне. Тобто проблем нема. Карнута, в свою чергу, в маленький отвір не сильно залізе, особливо коли карнута є така крупненька, відповідно від шести до одного сантиметра. Оце трубки для, для них. Ось, довжину. Довжину я беру не більше як двадцять сантиметрів завжди. А, ну, от тут є тридцять, тут десять, от, от ви якраз бачите. Чому так? Тому що чим довше ви робите трубки, тим є більша вірогідність, що вона одну закладе, а в другу там залишок буде один-два кокона.
відкладе, і більша частина трубки буде пустувати. Взагалі я би п'ятнадцять навіть робив би там таке. Тут практично, ну, дев'ятнадцять сантиметрів трубки. дев'ятнадцять-двадцять. Я от такі практикую довжини. Оце, якщо от коротко, що, як вони гніздяться. До речі, зараз от візьму дуже маленькі трубочки, ми зараз підемо до іншого вулика, покажу вам. Зараз, до речі, для прикладу візьмемо маленькі трубочки, подивимося діаметр. І зараз я їх порозколупую, покажу, що там всередині. Це отут в мене окремо руфа знаходиться. І карнута попадається. А, ось сусідський пес, так. Так, оце від, від руфи. Я, як пам'ятаєте з минулих підписок, я маленькі трубочки відділяв спеціально для руфу. Ну, тому що очерету якби небагато. І ось бачите, от такі дрібні, малесенькі, доволі малесенькі. От якщо взяти внутрішній діаметр, ну, п'ять-шість, добре, ну, погано видно, перепрошую, отак, да. п'ять-шість міліметрів внутрішній діаметр. І це ідеально для руфи. Ну, тобто, не ідеально, найменше, що можливо. Тому беремо ці трубки і йдемо на розпаковку, подивимося, що там всередині. Перемістилися в більш тепліше приміщення, да й зручніше. <clears throat> Отже, ось ці трубочки, які я вам показував, діаметр доволі маленький, он тут чітко видно, бачите, навіть ну, практично п'ять міліметрів. Давайте дивитися разом, що там. Більш ніж впевнений, що це руфа, але так. Ось тут руфа, бачите? Як я говорив, руфа, це все тоненьке, маленьке. Тут у нас є руфа, да. До речі, в руфу найбільше сміття чомусь, не знаю. Карнута не так смітить. Бачите, все руфа. Тут що у нас? Це, да, руфа. Зовсім мало руфа. Ну, все руфа. Карнути тут ви не знайдете. Ну, в принципі, те, що я і говорив. Це вже трошки грубше, тому, можливо, буде. Да. Да, да, так, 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 так. Ні, теж руфа. Угу. Ось. Тому ось така от розпаковочка. Все в руфі.
Тому для чого взагалі ця вся інформація? Це приблизні діапазони трубок, в яких буде селитися osmia. Вона, звісно, заселиться і в більші, але буде затрачати багато часу на ці всі перегородки, а вам треба для запилення. Чи потрібно вам розділяти ці всі трубки, гратися? Ні, звісно. Ви, якщо ріжете очерет, це вам діапазон від і до, а який нарізати. Чи будуть вони разом жити? Будуть. Якщо достатньо житла, воювати вони не будуть, кожен знайде своє. Ось, розділяти не варто. Вже якщо там професійно хочете займатися, можете тоді гратися, і тоді вам ця інформація буде корисна, які трубки куди можна розділяти. Таким чином, нижня частина очерету піде на карнуту, верхня частина, вона тонша, піде на руф. І ще зі спостережень наостанок, от навіть в таку, коли заселяється руфа, от вона доволі велика, тут десь одинадцять міліметрів внутрішній діаметр, то вона, <laughs> тут цікаво, а кокони практично вертикально будуть стояти. Да, і вміститься сюди доволі теж багато. Тому, в принципі, така інформація. Всім гарного дня. Знаю, що у вас вийде, як будете старатися. <laughs> Щасливо.